Записали посередині приголосні. І у вас знову буде три стрілочки. Дивіться, я дві намалюю тут, третя в мене буде ось тут. Добре? Так. Першу колонку називаємо дзвінкі. Друга колонка буде глухі. І третя буде сонорні. Так, дзвінкі, глухі, сонорні. Є?
Ні.
На минулому уроці ми з вами говорили про класифікацію приголосних за твердістю, м'якістю. Вони поділялися на тверді, м'які і які ще? І пом'якшені. Сьогодні говоримо про інший вид класифікації, це за дзвінкістю, глухістю. Відповідно, вони бувають дзвінкі, глухі і виділяють ще сонорні. Є два погляди мовознавців, деякі виділяють сонорні в окрему групу, деякі зараховують сонорні сюди ж до дзвінких. Тому з цим уважно. Можуть трапитись такі завдання, де у вас сонорні будуть вважатися дзвінкими, будуть разом, а можуть бути такі, де вони окремо. Угу. Тому, будь ласка, звертаю увагу на те, що оцей розподіл на дзвінки, глухі і саме сонорні вам буде потрібен, зокрема, і для НМТ і ЗНО в 11 класі. Там їх точно виділятимуть уже в окрему групу. Угу.
Так.
Поїхали. Щоб вам було простіше, знову ж таки придумали фразу. Угу. Щоб запам'ятати дзвінки, записуємо фразу. Буде
Кіно?
гоже гедзю. Гедзь – це муха така.
Да, ми знаємо.
Дези буде з шапочкою. Пам'ятаєте, як це називається?
Так.
Як?
<laughs> Африканка.
Афри... Майже. Африкат.
Африкат.
Африкат. Ця шапочка означає, що це один звук. Угу. Буде гоже гедзю у джазі.
Джаз такий вид музики.
Угу. Буде гоже гедзю у джазі. І знову ж таки ми з вами підкреслюємо лише приголосні звуки. Тобто це буде Б, Д, Г, Ж, Г, Д, Ж. Ой, Д, З, перепрошую, Д, Ж і З. Д, Ж теж у вас з шапочкою як один звук. Угу.
Угу.
Далі. Глухі приголосні теж є фраза. Пишемо. Цап. Хто такий цап?
Це козел.
Козел. Не чапля, не плутайте, часто плутають з чаплею. Козел. Цап хоче фісташку.
Цап.
Цап хоче фісташку. Знову ж таки підкреслюємо тільки приголосні Ц, П, Х, Ч, Ф, С, Т, Ш, К. Угу.
Смішний вислів. Фісташка.
Вони всі смішні для того, щоб ви їх могли запам'ятати. Ага. Особливо звертаючи увагу на ціну фісташок, то так. Так, далі. Сонорні. Є три варіанти фразочки, щоб запам'ятати сонорні. Що?
Фісташки дорогі.
Ага.
Очень.
Діти. Для того, щоб запам'ятати сонорні, є три варіанти фразочок. Називаю вам три, обираєте, яка більше подобається.
Добре.
Перший варіант – це слово мінераловий. Другий варіант – це ми винили рій. Ми винили рій. І третій варіант – Рома наливай.
Давай.
Пишемо. Пишемо.
Рома, наливай газон. Рома, наливай.
Рома наливай. Підкреслили приголосні Р, М, Н, Л, В, Й. Поїхали. Тепер дивіться. Запам'ятайте, будь ласка, що дзвінкі і глухі утворюють пари. Сонорні ні з ким пар не утворюють. Угу. Тільки дзвінки і глухі можуть утворювати пари. Тому ми з вами зараз ось тут, вздовж цієї рисочки, підряд стовпчик виписуємо ось ці приголосні звуки. Тобто В, далі який звук пишемо? Д. В кожному рядочку у вас новий звук. Не туліть все вкупі. Кожен рядочок окремий звук. Далі. Г. Далі.
Ж.
Ж. Ви продовжуєте писати вниз, я сюди перелажу, бо мені там незручно вже. Далі.
Д. З.
Перегортай сторінку.
Що це за З?
Г.
А, Г.
Далі що пишу?
З.
Д, З. З шапочкою, так, як один звук. Далі.
Д, Ж.
Д, Ж. Так. І З. Є?
Да.
Ставимо після
У мене сторінка закінчилася.
Перегортай. Ставимо після кожного з них тире. Угу. Дзвінкі і глухі утворюють пари. Нам з вами потрібно до дзвінкого дібрати пару. Чим вони відрізняються? Дзвінки ми вимовляємо за допомогою шуму і голосу, а глухі тільки за допомогою шуму. Дзвінкому Б відповідає глухий.
За. За. Б.
П. Глухий П. Перевірте, Б ми вимовляємо з вами з шумом, правда? Б. А П, П, П. Шуму немає. Далі.
Д, Т.
Ти можеш себе нормально вести? Далі. Дзвінкому Д відповідає Т. Дзвінкому Г відповідає Х.
А що тут? Питання, що тут робить?
Дзвінкому Ж відповідає Ш.
Г, Г.
Так, дзвінкому Г глухий К. Дзвінкому Дз. Дзвінкому Дж.
Ч.
Угу. Дзвінкому З.
Ф.
Здрасте. Що, З Ф схожі хіба?
Да.
Стоп, питання.
С.
С. С це буква С. Знайдіть, будь ласка, глухий звук, який ми не використали в парах. F це буква звук. Ф. І записали, що в глухого Ф немає дзвінкої пари.
Бідний Ф.
Угу.
А можна питання? А чому В Ф?
Що? Тому що В це сонорні, вони не утворюють пар ні з ким.
А, ясно.
Угу.
Питання.
На наступний урок ви маєте знати, які приголосні є дзвінкими, які є глухими, які є сонорними. І обов'язково маєте знати пари приголосних. Тому що якщо ви не будете знати пар приголосних, в другому семестрі, коли будемо вивчати асиміляцію, ви не зможете нічого зробити.
На секунду, Олександр Юрійович.
Слухаю.
А ви знаєте, який з цих звуків найглухіший?
Які? Ш. Добре. Так, окей, питання є?
Ні.
Немає. Поїхали.